Вітаю! З вами Алекс Носевич. І ми 61-й день поспіль навчаємося керувати реальністю. Якщо ти ще не вмієш, не знаєш як або виникають запитання, можеш писати прямо під цим відео, або підписуйся на канал і переглянь попередні 60 відео. А для наших постійних слухачів чужа ціль. День 61 з 78. Декларація. Виділяючи свою ціль, задайте собі запитання. Чи дійсно я цього бажаю усією душею? Чи мені тільки хочеться бажати? Якщо вам доводиться себе умовляти, отже, ціль чужа. Якщо ціль ваша, вам не прийдеться себе умовляти. Рух до чужої цілі завжди залишає свято в ілюзорному майбутньому. Рухаючись до своєї цілі, ви щасливі уже прямо тепер. Чужа ціль – це завжди насилля над собою, примушення, обов'язковість. Чужа ціль виступає під личиною моди і престижності, манить своєю недоступністю, примушує вас щонебудь довести собі і всім. Чужа ціль вам нав'язується іншими, служить покращенню чужого благоденства. Шукайте свою ціль. Пояснення. Чужа ціль викликає душевний дискомфорт. Фейкові цілі, як правило, дуже привабливі. Ваш розум з упоїнням буде в усіх фарбах розписувати усе можливі достатки цієї цілі. Але якщо при всій захоплюваності цілі вас щонебудь угнітає, необхідно бути чесним з самим собою. Звичайно, розум і слухати нічого не хоче. Усе прекрасно і чудово. Тоді звідки береться така темнувата тінь? Роздумуючи про ціль, не думайте про її престижність, недоступність і засоби її досягнення. Звертайте увагу лише на стан душевного комфорту. Уявіть, що ви досягли цілі і все позаду. Чи добре вам, чи погано. Не плутайте душевну Скованість або пригніченість. Невже це все мені? З дискомфортом. Душевний дискомфорт – це тягосне відчуття угніченості, пригніченості або важкого тягаря, яке проявляється слабо на фоні оптимістичних розсуджень роздуму. Душевну скованість можна прибрати з допомогою слайдів. Дискомфорт – ніколи. З вами був Алекс Мисевич. Ми говорили про чужу ціль. Якщо відео сподобалося, ставте лайк. Якщо ви очікуєте на 62-й день і хочете знати, що таке ваша ціль, своя ціль, тоді підписуйтеся на канал і пишіть коментарі, якщо бажаєте щось дізнатися. До зустрічі!